У колі з українською діаспорою та польськими братами у Клесові зустріли Різдво та підготували справжнє свято для дітей, чиї батьки нині захищають Україну, та для малечі з усієї громади. З-за кордону привезли понад 3 тони гуманітарної допомоги та закупили авто для потреб Збройних сил України. Більше дивіться у сюжеті.
Хочеться побачити, хочеться до сім'ї, до своєї, і все. Хочеться, щоб бути разом. Дитина год не бачила теж батька.
Тетяна Кознієнко з сином Олегом покинули рідну Сумщину. Чоловік Віталій в лавах Збройних сил України. Сім'я ж знайшла прихисток у Клесові. Сьогодні тут зустрічають Різдво, а батьку передають вітання та побажання.
Тільки перемоги, <laughs> перемоги і все. Щоб все було добре і все було гаразд.
У Клесівській громаді більше 2,5 сотень тих, хто вирішив стати на захист України. Їхнім дітям та усій малечі у святвечір підготували виставу та подарунки. Агресору за жодну ціну не вдасться забрати у діток Різдво, адже у день великого християнського свята поруч надійні друзі.
Не можна виграти.
Не можна виграти з народом, який об'єднався у одне ціле і воює разом з своєю армією. Це неможливо. Я знаю, що перемога буде з Україною.
Чоловік у вишиванці та з жовто-блакитним стягом поляк, полковник польської армії та давній друг України та місцевого краю. З батьківщини та від місцевого бізнесу зібрали гуманітарну допомогу.
Допомога дуже велика.
Допомога дуже велика у вартості – це 3 тони та 300 кілограм передусім одягу для дітей. Все почалось з простої розмови з друзями із церкви «Жива вода» та головою Клесівської громади. Це мої дуже великі друзі, до яких я маю безмежну довіру. Вони самі вирішуватимуть, кому її надавати.
Колись так званий брат, який називався ніби братом, стромив ніж в спину нашому народу. Але, як українська приказка говорить, друг пізнається в біді, справжній брат протягнув руку допомоги.
Поруч з польськими братами українська діаспора із Сполучених Штатів, Віталій Пехотін із міста Федерал Вей, чоловік, волонтер та капелан. Позаду вже не одна поїздка до лінії фронту.
Моя діяльність як волонтера – це є представництво місцевої протестантської церкви Рівенщини, яка від початку війни дуже активно допомагає постраждалим від війни та нашим захисникам Збройним силам України. І я як капелан військовий, який спілкуюся, зустрічаюся і надаю всіляку допомогу від нашої християнської діаспори Сполучених Штатів Америки, я дуже дякую за активну позицію церкви, Яка під час війни стала на захист свого народу.
Чоловік також представляє місію Агапа, яка у мирний час допомагала дітям-сиротам. Окрім гуманітарної допомоги від української діаспори та усіх, хто її підтримує, для Збройних сил закупили та передали позашляховик.
Ми оцінюємо цю всесторонню допомогу і фінансову, і продуктову, і речами, і, як ми кажемо, транспортом. Щиро дякую, благословінь вам. Дякую, Віталій. В лиці твому всій діаспорі.
Молимося за Україну, молимося за скору перемогу.
В громаді вірять, наступний святвечір зустрінуть також у колі рідних та надійних друзів, з захисниками та з захисницями, які повернуться додому, та головне – у мирі із перемогою. Дмитро Тригубець та Павло Стецюк. Новини Рівного.